Привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Місто Анкона, зона порту. Показую вам арку. Її називають арка Трояну, або її називають ще Тріумфальна арка. Вона була побудована в сто п'ятнадцятому році нашої ери. Скільки вона пережила. Подивіться, будували на віки. Показую вам пушки. Це пушки французькі кінця вісімнадцятого століття. Це мурована стіна чотирнадцятого століття. Зараз я вам покажу табличку інформаційну, як виглядала ця арка, тріумфальна арка, коли її тільки збудували. Це інформаційна дошка, бачите, зверху були статуї. На жаль, вона була пограбована. Тут є інформація, не знаю, чи ви зможете прочитати, англійська і італійська мова. Будували на віки. Сьогодні вітряно. Вибачте за якість звуку, і проходять роботи в порту. Тут в порту постійно роботи. Роботи нон-стоп. Так провели освітлення в порту. І зараз ще якісь ремонтні роботи проходять. Я зараз піднялася на стіну, сховаюся за аркою, можливо, не буде так вітер дошкуляти. От ви бачите червону отаку полосу, це пішохідна полоса, тут часто люди бігають, гуляють, вигулюють собак. Її тільки-тільки недавно пофарбували. Оце освітлення не так давно зробили, там ще ведуться роботи. Люблю тут бувати, люблю наблюдати за роботою порту. А я така зівака. Тут, на жаль, вітер. Іноді я знімаю звідси відео і викладаю його в YouTube. І надіюся, вам мої відео цікаві. Покажу вам лайнери вдалині.
Про що вам сьогодні розкажу, друзі? Розкажу вам про любов. Сьогодні буде таке відео, яке називається Unico Grand Amore, як переводиться «Єдине велика, велике кохання». Єдине велике кохання. Е, є італійська пісня, яка так і називається Unico Grande Amore. І мені подобається ця пісня. Кому цікаво, можете от знайти в, в інтернеті. Її виконує група, три хлопці. Ця група зветься Il Volo. Il Volo переводиться як політ. Люблю цю групу. Гарно співають. Ну що ж, і так про любов. Італія – це країна емігрантів, і багато із нас приїжджають сюди в пошуках. Ну, всі, я б сказала так, не, не, не багато, а всі приїжджають в пошуках кращої долі. Хтось приїжджає заробити якусь копійку, а хтось із таким бажанням влаштувати своє життя в пошуках принца, італійського принца. Ну і хтось і виходить заміж. Я розкажу історію із мого життя, як я познайомилася з одною нашою українкою, і вона вийшла заміж за італійця. Я тоді шукала роботу, і от ця жіночка, вона працювала баданте доглядальницею двадцять чотири години, і вона хотіла мати в, в неділю вихідний день і в суботу після обіду теж вихідний час. Тобто, і вона шукала, щоб її підмінили в суботу десь в одинадцять дня. І вона прийде вже на роботу в неділю ввечері, десь так коло сіми годин вечора. І, ну, я згодилася зустрітися з нею, і потім, коли ми зустрілися, я побачила перед собою, ну, таку зовсім не принцесу. На вигляд їй було за шістдесят, хоч вона, коли вже потім почали ми говорити, то їй було ще до шістдесяти, повна, трохи кульгала, в неї проблеми із ногами, з колінами, таке. На принцесу вона зовсім не змахувала, але вона знайшла свого, свого, скажімо так, свого італійського принца.
Потім я і познайомилася з цим принцем пізніше. А так, коли ми почали спочатку роб- говорити про роботу, вона потім і завела мову про свого чоловіка, що він такий хороший, що він такий сякий, що він не похожий на всіх інших, що він особливий для неї. Ну, по розказах дійсно принц. Ну, я почала працювати спочатку суботу-неділю, а потім вона мені запропонувала підмінити її на, на десь в середньому на один місяць, їй треба було терміново їхати в Україну. І вона поїхала одна, чоловік залишився в Італії. Я згодилася працювати баданте двадцять чотири на сім. Без вихідних я місяць, отак, трохи більше місяця я протрималася. Так, ну що вам розкажу про цього мужчину. Коли вона поїхала додому, я вже його один раз бачила. От, ну, нічого особливого. Нічого особливого. На принца він теж не змахував. Вона не змахувала на принцесу, а він на принца. Ну, можливо, один для одного вони були й найкращим. Так вона поїхала додому, а і він мів, мав мій номер телефону, мій WhatsApp, тому що якщо щось там по роботі, то я щоб могла з ним зв'язатися. І він мені починає писати повідомлення, робити мені компліменти. Доброго дня, гарна Белла, це на італійській мові. І запрошувати мене попити з ним каву, прогулятися, поїхати разом до озера. Я так спочатку подивилася на це все. І, звичайно, і, звичайно, відмовилася. По-перше, я не, ніколи не мішаю особисте із роботою, а по-друге, ну, людина жоната, які відношення я можу мати з жонатою людиною? Краще ніякі не мати відношення. Суть сугубо по роботі. От, писав він безграмотно, я коли показувала своїм знайомим італійцям ці повідомлення, то вони за голову хваталися і питали, це італієць. Не знаю, скільки він класів кінчив, скільки він, е, <laughs> можливо, початкову школу закінчив, а можливо, ні. Ну, він працював оцей же ж водієм. Е, повідомлення, відмовлялася, він все рівно наполягав, давай зустрінемося. Квіточки мені оці ж присилав, як на WhatsApp, знаєте, квіточки, поцілуночки, нормально поцілуночки.
Ой, я нічого вам не говорила, ніяких зустрічей по роботі сугубо. Мало того, він приходив на роботу, де я працювала, типа відвідати цього дідушку. Я доглядала тоді за дідушкою дев'яносто п'ять років. І він приходив на цю роботу, і там кілька слів з дідушкою поговорить, і до мене на кухню біжить, зі мною бесідує, бесідує, ну там один раз, другий раз. А потім вже цей дідушка заподозрив, що щось не то. Ти каже, що цей дідушка, то це він приходить, каже, щось допомогти по роботі, чи він приходить з тоб-, з тебе побачити, з тобою поспілкуватися. А я нічого не говорила цьому дідушці. От, і чекала, коли ж ця заміна закінчиться, коли вже приїде ця, ця наша українка з України. Теж нічого їй не говорила, абсолютно. Хай вони там розбираються між собою самі. От. І якось і дідушка теж пошуткував після чергового візиту, каже, то ви, е, каже, то те, що заміна має бути не тільки в роботі, а заміна і ще й з чоловіком, що типа, що я ще маю підміняти не тільки по роботі, а підмінити її, е, ну, як, е, по-, з чоловіком, розумієте? Так він шуткував. Ну, у нього такі трохи дивні були такі ці шутки, прибаутки, але що зробиш? Ну, вже цей дідушка побачив, що щось тут нечисте. Мало того, е, коли приїхала вже ця світ, не буду казати, цю, ця жінка, то, оказується, він з цією жінкою теж в контакті, і він казав, що він запрошував мене десь там прогулятися. Він, видно, боявся, щоб я там не, не пожалілася, не доклала, то він її предупредив, що запрошував мене прогулятися до озера і попити каву. Я кажу до цієї жінки, я кажу, не мішаюся у ваші відношення, та й все. Це, кажу, для мене неприпустимо. Прогулюватися з жонатим мужчиною і пити з ним каву. Таке, такі історії із життя. Отакий принц. Я б такого принца не хотіла, а ви? Ви б хотіли такого принца? Заморського принца. Добре, друзі, отаке відео. Вибачте за якість, вітер сьогодні. Я сховалася за цією аркою тріумфальною, але вітер все рівно дошкуляє. Кому сподобалось це відео, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Ставте ваші подобайки, пишіть коментарі, діліться своїми враженнями. Що ви думаєте на рахунок принців заморських? Ви вірите в принців? Я ні. Всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. Всім добра.